А, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. В цьому відео ви не побачите моє обличчя, але ви почуєте мій голос і дізнаєтесь історію появи в моєму житті п'яти кицьок, які є постійними учасницями всього дійства, яке відбувається на цьому каналі, і які навчили мене абсолютної любові. Сподіваюсь, це відео... Привіт, кицюня! Надихне вас на, на те, щоб допомагати цим прекрасним створінням прожити своє життя в любові, в турботі. Якщо у вас немає можливості зробити щасливою одну тварину, то хоча б допомагайте волонтерам, зоозахисникам, людям, які турбуються про безхатніх тварин, регулярним донатом. Дякую. Так, друзі. Ту-ду. Hello. Що таке? <laughs> Жіночка. Ой. Що ви? Дупи всім показуєте, да? <laughs> Одразу контент. Дора? Дора, я не замовляла контент, я тобі ще не заплатила за минулий. Тобі треба почухати, да? Потягуськи? Да. А, в коридорі дуже тепло. А, труби проходять е, під підлогою, кицьки вибігають погрітися. Тому що в мене в квартирі плитка, і вона дуже холодна. Починається. Отже ж. Дискотека, да? Ранкова дискотека. Що ти? Зараз йдемо і снідати, і гратися. Ми потім тут в коридорі граємося, я вам потім покажу як. Дора головна по розвагам. Відповідальна. Гільзош, заходь. Заходь давай, ну. Ти йдеш? А ця ж мічиться. Так, друзі, це Соня. Ну, з Сонею всі знайомі. Це легенда, це, це епоха. На жаль, епоха вже закінчується. Точніше, закінчує своє життя в цьому світі. В неї величезна пухлина. Ветеринари декілька разів сказали, будь ласка, залиште кицю в спокої. От і, Ну, Соня ще ходить, вона вже не вмивається, вона погано бачить, вона не чує. Щось останні дні погано їсть. Ну, це... це життя. Ну, що ти робиш? Ну, поваги зовсім до людей похилого віку нема. От, Соня з'явилася. Сонь, ну, може, ти розвернешся трошки, а? А ця же ще ж кадр лізе. Що? Ну, компліменти нариваєшся. Соня з'явилася, це був дві тисячі одинадцятий чи дванадцятий. Ми її знайшли на відбійнику сиділа. На окружній, да. Ну, ну що ти робиш? <laughs> Ти диви на неї. Ну, вона не хоче з тобою гратися. От. Вона була вже доросла. Не моя зяюшка. Зараз я тобі погодую, чекай. А вона вже була доросла. От. І вона була третя, да. В мене вже була ЧІКА і ГІЛЬЗА. І ЧІКА і дубасила. Соня одразу адаптувалася. Ну, перші два тижні вона жила під ліжком. Так іноді вибігала поїсти в туалет. Дуже чистоплотна кицька. Жодного разу ніде не а, залишила там якісь мітки, знаєте, піпі-кака, ні. Горщик поїла і на ліжко. Ну, потім вона на ліжко жила. Ну, а потім якось адаптувалася. Хоча з Чікою в неї завжди були бійки, да? <laughs> Так, давай. Джампай. Чикс. Пум. От, е, я думала, що вона вагітна. Але потім в неї почалася тічка. Да. І вона так волала, так голосно. Ну, от ми відвезли її до ветеринара. Я її хотіла прилаштувати, але потім оце ж подумала, що в неї, а, ну, що вона бере, що вона вагітна. Я думаю, боже, ну куди я зараз прилаштую кицьку, а вона там народить. От, але відвезли до ветеринара, і він сказав, ні, це пухлина. Була пухлина, видалили, стерилізували. От Соня прожила найкраще своє життя в компанії зі мною. Да, кіцюлька.
Це дуже сумно, це, це так болісно. А, спостерігати, як твоя, ну, твоя, твоя частина тебе переходить в інший світ. Але це життя. Сонечка, люблю. Моя кисюля. Що ти? Отак оце відбувається, дивіться. <laughs> Що ти? Ну, неси сюди. Красуня, неси сюди мишку. Ну, мені треба піти за нею, да? Дора красива, галопом. Ага, зараз. Розбіглася. ЧІКА завжди остання, все доїсть зі всіх кормушек. Ви зрозуміли, хто тут любителька попоїсти. ЧІКА з'явилася перша. Їй було десь два місяці, її знайшла графіня, коли ще жила на Троєщині. Це був дві тисячі восьмий рік, да, кицюня? От, вона, да, на сходах. Чи по коридору бігала кицька. Маленька, обісрана. От, і вона її підхопила і принесла до мене. Я пам'ятаю, я тоді жила ще ЧІКА. А, ти пішла ще закусити сухим кормом, да? <laughs> От, я пам'ятаю, я сиділа, це ще було на а, іншій квартирі, а, за столом, у мене тоді був такий стіл робочий, і працювала на комп'ютері. Втикала ВКонтакті, я думаю. От, і графіня прийшла. Привіт! Привіт! Ми ж російською розмовляли. От, а я не повернула голову від екрану, щось там продовжувала клацати, спілкуватися з кимось, ну, як завжди. От і щось так вона замовкла. Я повертаюся, а вона була... А, це було взимку. Да, це було взимку. Вона одягла мою шубу. Угу. Ну, не суттєво, коротше. Я... Де ви? Киця веде. <laughs> Я повертаю голову. А в неї на руках сидить маленьке таке чудо пухнасте. І дивиться на мене. Я говорю, це хто? А я ж, коли з'їхала від батьків, не планувала заводити тварин, особливо котів. Тому що у батьків була кицька, яка постійно народжувала, народжувала, народжувала. І ми роздавали цих а, кошенят. От, ну, вона розповіла, де вона її знайшла, ми її помили. У Чіки завжди був шикарний, просто якийсь, а, якийсь, якийсь, ну куди пішла? Чіка. А, не те, що нездоровий. <laughs> Дуже здоровий апетит. От, я пам'ятаю, ну, перший тиждень вона їла, не знаю, по вісім разів на день. Вона їла і срала, їла і срала. Ти де, Чіка? Я схвильована була. Прийшли до ветеринара. Він сказав, все гаразд, все гаразд, так буває. От, ну потім апетит трошки нормалізувався, але досі, досі, ну де ти? Досі Чіка любить попоїсти. <laughs> Моя королева, бандерша. <laughs> Чікіта Панакотта. Це ім'я придумав ем сі Рибік. Він тоді був, до речі, головним редактором а, журналу «Максим» в Україні, мій дружбан. І от е, я йому розповідала, що кицьку знайшла. Кажу, слухай, треба ім'я придумати. І він одразу Чікіта Панакотта. Так вона і залишилася, да? Чи мій чікусік? Коли я а, днем а, дозволяю собі трошки поспати, Чіка встигає зайняти місце біля мене, тому що зазвичай ці от жіночки одразу так чикс і бронюють місця. А Чіка, як завжди, довго думає. <laughs> Але іноді встигає відвоювати місце біля хазяйки. От і Чіка головна тут терористка по вечорам може дати піздюліну. Ні, ну можна я зніму Соню без тебе? Можна хоч один кадр без тебе, кицю? Ну що ти робиш? Знаєте, ото акторка, яку не беруть, візьміть мене, да? Дякую, ми вас вже прослухали. Повідомимо своє рішення. Так, Катруся. Кицю, привітайся. <laughs> Катя незадоволена, хоча от вона провокаторша, так може, знаєте, спровокувати тут, як я кажу, пізділку. Вона з'явилася, вона з'явилася не четвертою, вона четверта кицька, яка залишилася, тому що між всіма кицьками когось я підбирала, когось е, мені підкидували. А, я прилаштовувала, рятувала, стерилізувала, знаходила домівки. Це ж не тільки <laughs> мої красуні були в моєму житті. Катя, можна очі ваші? От, е, Катя з'явилася. Катюнь, ти коли з'явилася? Ти з'явилася у дві тисячі тринадцятому, да? Ти мурчиш? Да, маленька така, боже, облізла. Я завжди мріяла про чорну величезну кицьку. А Катя виявилася, до речі, з таким, м- як це, брюнетистим підшорстком. На сонці її шорстка відліває м- таким коричневим марон каштановим відтінком. Просто десь за рік я пройшла повз чорного кошеня. Я пізно вечором йшла додому, і мені під ноги вибігло маленьке чорне кошеня. Але в мене вже було три кицьки, і я пройшла повз. І потім я повернулася додому, і мені стало так соромно, але я нікуди не пішла. От. А через рік з'явилася Катя. Маленька. От. І в мене вже були люди, які готові були її взяти. Але тоді я багато працювала вночі, в нічних клубах, не спала вночі я, здебільшого. Засинала десь о третій, о четвертій. І Катя в першу чергу потоваришувала з моєю першою головною бандершою Чікою. Якось вони дуже швидко знайшли спільну мову. І Катя завжди чекала, коли я о, десь вже так, знаєте, от під ранок лягала спати, і вона прибігала і лягала мені на груди. Муркотіла, ластилася, і я її залишила. <laughs> Катя, Подорослішала і манала мене <laughs> по повній програмі. Така вона хитра. Хитра завжди, знаєте, слідкує, коли я годую Соню, тому що Соню а, я годувала останні декілька років виключно, ну, вона їла вологий корм, а ці кицьки їдять і сухий. От Катя завжди слідкувала, коли я годую Соню, і чекала, коли Соня відвернеться, щоби з'їсти її їжу. Противнюлька, да? Майлі Сайрус розспівається, да? Шо ти? Давай, нашу. А-на-на-на-на flowers. <laughs> На-на-на-на-на-на. Знайомтеся, Гільза. Вона з'явилася в мене другою. Після Чіки я підібрала маленьке кошеня. І Чікі якось стало веселіше. Вони одразу потоваришували, але я не планувала залишати другу кицьку, мені вистачало однієї. З урахуванням того, що я зовсім не хотіла ніяких кицьок в своєму, в своєму приватному житті. От, і ну, я бачила, що Чікі якось так веселіше, тому що ну, я працювала багато, я виїжджала на гастролі, мене не було там по два, по три дні по тижню вдома. Так, я залишала кицьку на близьких людей, але ну, от я бачила, що її о, Чікі в компанії не сумно. І от о, десь під магазином, да, бігала маленька, худенька гільза. Така теж гонорова, знаєте, от її на руки неможливо взяти. Це зараз вона може там лягти поряд, але ну, жодного разу вона не сиділа в мене на руках. І ну, декілька років ну, вона, так, знаєте, дозволяла іноді себе гладити. Зараз вона більш-менш така, знаєте, компаньйонка. Скільки тобі, кицюня? Якщо Чіка з'явилася в дві тисячі вісьмому, ти, мабуть, в дев'ятому, в десятому. Вона була дуже блогаста. І така от шебушна, енергійна, постійно щось казала, обурювалась. Знову ж таки, на руки неможливо було взяти. Така своєнравна.
І одразу її о, назвали Гільза за її таку швидкість. Вона бігала по квартирі, просто мені здавалося, що зараз на стелю випригне. От, але вона була блохаста, і блохи перебігли на Чіку. Я пам'ятаю, я заходжу, вони вибігають в коридор і сидять обидві чухаються. Ну, я потім купила краплі, блох ми потравили, а далі гільзу стерилізували, як і Чіку стерилізували. В мене всі кицьки стерилізовані. Я постійно наголошую, що якщо ви не розводите своїх тварин, то, будь ласка, стерилізуйте їх. Не чекайте там, що не оці всі історії про те, що кицьки або ж там собаці треба народити і потім стерилізувати, це все маячня. Не мучте себе і кицьку. От, два рази гільза хворіла на гепатит. Але я її дістала з того світу. І зараз вона такий бабасик жирнючий, да? З дуже гарним апетитом. Але теж така противна, ото як я. <laughs> До речі, в кожній кицьці є частинка моєї особистості. От Чіка така гедоністка, в неї шикарний апетит до їжі і до життя. Вона така неспішна, іноді я такою теж буваю. Така от розкішна киця. Гільза така привереда і противна, да? <laughs> Як я іноді буваю. І м, обурююсь е, якимись такими моментами, які мені дратують. Я не скриваю, не приховую свої емоції і іноді от маю такий вигляд. Катя така а, авантюристка трошки, провокаторша. Любить увагу, хайп і так може іноді <laughs> під'їбнути, да? Дора така енергійна, дуже позитивна, грайлива, обожнює увагу, ну і красуня. Да? Ну, а Сонюшка – це вікова мудрість, це досвід. І це така, знаєте, прив'язаність до своїх. Давайте розповім вам, як з'явилася Дора. Так, Дора, ну от куди ти? Ти диви на неї. Повернись, будь ласка, в кадр, Дора. Жіночка, залишилася <laughs> ваша історія. Ну. Я ж красиво все прибрала. Ну.
До... Окей, давай так, все. Я сідаю, ти сідаєш на мене, домовились? Я розповідаю історію твоєї появи в моєму житті. Хоча триста разів, мабуть, всі вже чули. Як п'ять років тому я підібрала тобі де, тебе, до речі, там, де і Соню. Ну, практично там. От на площі біля Ашан, Лавіна, там ще Новус є. І там таке перехрестя і новий житловий комплекс. І от там на зупинці бігала малеч. Відмили, відвезли до ветеринара, прийшла швиденечко в себе, одразу адаптувалася, знову потоваришувала з бандершою, Щікою. <laughs> От. І я зробила Дорі, тоді я, це був сімнадцятий рік, купила собі фотоапарат і дуже захоплювалася фотографією, саме на фотоапарат. Я зробила неймовірну фотосесію, таку красиву, що просто, от якщо б я бачила таку кицю, а, до речі, дуже, Дора, ну повернись, будь ласка, дуже фотогенічна. От, е- і вона так спокійно сиділа, не як зараз. Я її сфотографувала і близько а, шістсот репостів на Фейсбуці. І один дзвінок був від дівчинки, там щось їй п'ятнадцять років, я спитала, твої батьки в курсі, що ти хочеш кицьку взяти? Щось вона там промямлила, і я зрозуміла, що це несерйозний варіант. От. А Дора вже обжилася і якось так потоваришувала за всіма, вона Соню не чіпала, Гільзу також, одразу зрозуміла, що та психічно неврівноважена. От, тусила з Катєю, з, з Чікою прекрасним чином. І м- вона досить повільно зростала. І от в фіналі це Дора за останній місяць набрала ваги і якось так стала м- виглядати більше. Вона ще меншою була. Потім я знову зробила розкішні фото і опублікувала в Фейсбуці десь через там, ну, два тижні після першого приголомшливого фотосету, але все одно дзвінків не було. Всі восторгалися красою Дори, яка вона.
От, але ніхто не поспішав її забирати. Отак от Дора і лишилася. Друзі, на сьогодні все. В наступному відео я розкажу, як я доглядаю за кицьками, яким кормом годую. А, ну і такі загальні речі про правила співіснування з кицьками на одній території. Тому що дуже багато стереотипів відносно кицьок, стерилізації, годування, купання. Оце все розкажу, покажу. А, лотки, наповнювач, ну і розповім деякі особисті, скажімо так, дослідження, тому що з кицьками я проживаю вже, да, п'ятнадцять років. п'ятнадцять років життя. Все. Чмок в обидві українські щоки. І побачимось на каналі Невгамовна Монро. Якщо вам сподобалось, віддячте нам лайком. Якщо ви хочете допомогти розвитку цього каналу, зазирайте в інфобокс або ж оформлюйте спонсорство. Оце Дора дивиться на вас таким засуджуючим поглядом, якщо ви не поставили лайк, або ж не написали коментар. До речі, мені цікаво, з ким ви спів мешкаєте. Хто у вас? Коти, собаки, можливо, якісь інші тваринки. Як ви познайомилися, як почали жити разом? Розповідайте свої історії в коментарях. Мені цікаво дуже. По чисельним замовленням А С М Р від Чіки. Друзі, лайк за кицю. Сонечка моя, що ти? Що ти, моя дорогусечка? Що ти? Що таке? Що таке? Ти прикинулась? І мамки нема? Да. Да. Добрий вечір. В вашій хаті ми вас давно не бачили на столі. Oh my gosh. Коротше, я зараз його покладу до холодильника, покажу вам все, що я купила ще, а потім ми його затестуємо. Соня контент. Ну ти ж це не їси. Ну. Просто можна нічого не казати. Це такий мовчазний стендап.